Отже, виконання порядку денного відбувається, як і планувалося з початку цього року. Візовий діалог триває. Відбувся цього року певний прорив, тому що в червні дві тисячі десятого року ЄС погодився розпочати розробку плану дій щодо безвізового режиму. Як ми знаємо, до цього, в принципі, про безвізовий режим ЄС не готовий був говорити. Звичайно, ця перспектива містилася в угоді про спрощення оформлення віз, про яку я потім згадаю, але конкретно про безвізовий режим розмови не велися, і зараз діалог пройшов більш конкретну фазу. Тобто йдеться про те, що якщо Україна виконає певні критерії, вона може претендувати на безвізовий режим. Отже, цей діалог теж триває, навіть інтенсифікується зараз, я би сказала. Так само триває, чи продовжується, розвивається співпраця в рамках ініціативи Східного партнерства. Я трошки більше розкажу про Східне партнерство, власне, через одну сесію. Це така політика Європейського Союзу щодо шести країн на Сході, зокрема щодо України. І е, також важливо, що ЄС дуже активно долучається до важливих кроків в, Укра... в політиці в Україні. Скажімо, нещодавно був прийнятий закон про ринок газу. Це дуже важливий закон, який ЄС вимагав від України вже кілька років, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, який має зробити ринок газу в Україні більш прозорим. Одна справа, звичайно, закон, інша справа його виконання в Україні, тим не менше, прийняли закон, який відповідає нормам ЄС, директивам ЄС, і Європейський Союз долучався активно до його розробки. Так само закон про державні закупівлі теж, в принципі, був розроблений за допомогою європейських експертів. Тобто такі важливі знакові закони Європейський Союз намагається долучатися своїми проектами, своїми експертами і е, е, вимагати, щоб ці закони відповідали вимогам європейського законодавства. Е, порядок денний асоціації, коротко зупинюсь, тому що це важливий документ, власне. Я сказала, це документ наступник плану дій Україна ЄС. І е, мета – це стимулювати якісь реформи в Україні, але в той самий час готуватися до виконання угоди про асоціацію. А, чим відрізняється від плану дій те, що в порядку денному асоціації зазначені не тільки ті кроки, які має Україна зробити, тобто якісь внутрішні реформи, але й зазначено те, яка допомога з боку Європейського Союзу може, можна, на яку допомогу з боку Європейського Союзу можна очікувати для підтримки здійснення цих реформ. І <clears throat> що Європейський Союз може надати Україні за те, що ті чи інші реформи будуть здійснені, скажімо, відкриття певних програм Європейського Союзу для України, тобто якийсь вже глибший рівень інтеграції. Тобто все-таки якби така спільна відповідальність є в цьому документі. Крім того, є спільна оцінка, чого не було раніше, в принципі, тобто створений такий комітет високих посадових осіб, який зустрічається, власне, раз на рік і І ем, робить оцінку, е, визначає пріоритети на той чи інший рік і робить оцінку, як ці пріоритети виконувалися. Важливо, що цей документ можна переглядати, власне, щороку в рамках цього комітету. План дій от був написаний і він не змінювався, так, грубо кажучи. А тут, наприклад, наприкінці цього року, коли буде черговий перегляд, то можна буде змінити якісь пріоритети, розставити інакші акценти. І, знову ж таки, з боку України цей комітет очолює голова бюро, директор бюро європейської інтеграції. Ем, тобто це теж така, таке нововведення, якого раніше не було. Основні розділи, я не буду перелічувати, написані, власне, ті самі, що були в плані дій Україна ЄС. Тобто всі сфери відносин покриті, всі сфери реформ внутрішніх в Україні покриті. І коротко скажу, що з нашої підтримки здійснюється проєкт громадського моніторингу виконання П Д А, і вони оцінили те, як виконувався порядок денний, починаючи з початку року, і висновок такий, що дуже мало уваги приділяється політичним реформам, тобто те, що стосується демократизації, і це очевидно, це видно навіть неозброєним оком, так би мовити. Тобто тут, хоча в порядку денному є певні завдання, які Україна має виконувати, вони не виконуються. А взагалі важко оцінювати, я би сказала, виконання цього ж таки документу, тому що, як і в плані дій, проблема в тому, що якісь завдання визначені не в форматі того, як має змінитися ситуація, а в форматі того, що треба там провести якісь заходи, прийняти якісь закони, а які це наслідки матиме для зміни ситуації в цій сфері, незрозуміло. Тому оцінку дуже важко здійснювати. Тобто можна сказати, що провели якийсь захід чи прийняли закон, але зміст цього закону може бути абсолютно не тим, який би хотілося мати. Тому трошки формалізований такий підхід, тим не менше, хоча б, хоча б якась матриця є, на яку Україна може орієнтуватися. Ем, переговори про асоціацію, власне, як я згадала, розпочалися в дві тисячі сьомому році, а переговори щодо частини, яка стосується зони вільної торгівлі, розпочалися на рік пізніше, після того, як Україна вступила до СОТ, це була така вимога Європейського Союзу. А також ви, мабуть, пам'ятаєте, що у вересні дві тисячі восьмого року на саміті в Парижі було, власне, тоді було вирішено, що угода буде називатися угодою про асоціацію. До цього йшлося про нову посилену угоду, так, і така просто абстрактна назва. Україна вимагала такої назви угода про асоціацію, тому це дуже позитивно. Ем, так, що, що, з того, що я ще не згадала, а, є така проблема, як спроможність української делегації здійснити переговори. Насправді, в ідеалі, звичайно, щоб українська делегація могла представляти інтереси всього суспільства, скажімо, а не тільки експертів, які є в переговорній делегації, або, скажімо, виробників, які мають потужне лобі, а також представляти е, інтереси споживачів, <clears throat> які, власне, найбільшим сегментом суспільства. Для цього, звичайно, в суспільстві мають бути якісь асоціації, які можуть артикулювати свої інтереси і їх доносити до переговорної делегації. Цього, на жаль, немає. Тому проблема і спроможності делегації, скажімо, визначати якісь інтереси, які є, які є справді державними інтересами, так, і проблема із боку суспільства, воно неспроможність інтереси артикулювати. Тому, е, я думаю, можемо не здивуватися, якщо, е, якщо, скажімо, е, Не буде вимоги там реформувати виробництво так, щоб воно відповідало <clears throat> екологічним стандартам Європейського Союзу, тому що якщо немає потужних організацій, які вимагатимуть того, щоб все-таки нехай там якийсь завод закриється, так, але це буде краще для екології того чи іншого міста чи регіону. В перспективі можна буде створити нове виробництво більш якісне, якісні робочі місця. Якщо цього немає, то делегація, звичайно, тут теж нічого не може зробити. Ем, Я згадала, які, власне, проблеми є в переговорах. Більше зупиниться Тарас Качка, я не буду зараз зупинятися. І важливо також сказати, що е, угода після того, як вона буде підписана, вона ще має, має пройти час ратифікації, після якого вона набере чинності. А ратифікація дуже тривалий процес, який може зайняти два роки більше, оскільки кожна країна-член Європейського Союзу має ратифікувати угоду, Європейський парламент теж має ратифікувати угоду, ну і, звичайно, що Українська Верховна Рада. А, але е, є частина угоди, яка, яка є в компетенції Європейської комісії, е, і вона, це, власне, частина, яка стосується спільного ринку, деяких секторів так само. І набуде чинності, власне, зараз підписання, після підписання так звана угода м, проміжна, яка буде виконуватись до того, поки не набуде чинності вся угода. Ну, це такий акцент, момент технічний, так, але варто пам'ятати, що після підписання одразу угода не набуде чинності. Щодо візового діалогу, яка динаміка зараз? Власне, як я казала, з дві тисячі восьмого року виконується угода про спрощення оформлення віз, згідно з якою окремі групи суспільства, українського суспільства можуть подорожувати до ЄС, точніше можуть отримувати візи за спрощеною схемою. Це можливість отримати багаторазові візи аж до п'яти років, це можливість подати стандартний набір документів і менше чекати на візу. Тобто, можливо, хтось з вас вже зміг отримати візу за цією процедурою. З нашої підтримки здійснюється моніторинг того, як консульства ЄС виконують, виконання, виконують цю угоду, і просто кілька цифр, які я вам хотіла звернути вашу увагу, до яких я хотіла. Це те, що Україна отримує дев'ять відсотків всіх віз Європейського Союзу, тобто кожен, тобто кожна шенгенська віза, кожна десята шенгенська віза, грубо кажучи, йде до, до українця. Так? Непогана статистика, при цьому лише п'ять відсотків відмов, якщо в світовому контексті, брати в контексті, в світовому контексті, а, тобто від усіх відмов, які Європейський Союз робить щодо віз по всьому світу, на українців лише п'ять кома дев'ять відсотків припадає. Рівень відмов по Україні, тобто з тих віз, які, на які, які українці запитують Європейського Союзу, з тих віз лише чотири відсотки не видаються, так, тобто відмови щодо, тобто кількість заяв, які від українців посилають щодо віз, то лише чотири відсотки це відмови. Це теж хороший рівень дуже, тому що взагалі вважається чотири відсотки це без-, рівень, коли країна вважається безпечною. Тобто і щодо цієї країни можна вже відкривати безвізовий режим. Албанія, скажімо, та сама, яка вже скоро отримає безвізовий режим, у них набагато вищий рівень відмов. Тобто Їх вважають більш небезпечною країною. А, але є таке, такий прихований, прошу? Є такий прихований момент, те, що вісім відсотків в випадках взагалі документи не приймає консульство з якихось причин, які не пояснюються. Тобто рівень відмов таким чином якби є вищим, так? А <clears throat> найбільше відмов дає іспанське консульство в Києві, тобто іспанське, іспанське посольство, власне, є найбільш таким недоброзичливим, <clears throat> і Польща видає майже сорок відсотків всіх віз, які видають країни-члени Європейського Союзу Україні. Ну, такі просто факти цікаві на фоні загальної істерії, яка є в ЗМІ щодо того, що українці не пускають в ЄС, я думаю, позитивно важливо бачити більш збалансовану картину, так, яка не є вже такою <clears throat> негативною. Але лише <clears throat> зараз ми вже ми говоримо про конкретні речі, тому що в червні, власне, ЄС вирішив, що Україна може отримати план дій до безвізового режиму. Йдеться про те, що буде, що буде м- перелік реформ, які Україна має здійснити для того, щоб претендувати на безвізовий режим. І це вже щось конкретне, тому що, знову ж таки, громадянське суспільство України може бачити цей документ і може вимагати від влади здійснення цих реформ. Тим більше, що підтримка суспільства тут буде, так? Тому що всі хочуть, звичайно, мати безвізовий режим. А діалог ведеться по е, кількох напрямків, тобто мається на увазі, які реформи Україна має здійснити. По-перше, це безпека документів, тобто всі ми знаємо, що е, для того, щоб був безвізовий режим, українці всі мають мати біометричні паспорти закордонні, так, з біометричними даними, тобто це або сітчатка ока, або відбиток пальця. Але в Україні немає законодавства щодо захисту персональних даних. І якщо немає цього законодавства, дуже легко взагалі потім просто маніпулювати цими даними, які будуть міститися в паспортах. Тобто це, по суті, вся чутлива інформація про людину може бути отримана. Тому в наш, в наших ж інтересах, що ми таке законодавство прийняли, і цього вимагає теж Європейський Союз. Імміграційна політика, йдеться про те, щоб була, був один орган, який би опікувався повністю міграційною політикою. В Україні цього органу немає, так, наразі Міністерство внутрішніх справ цим займається. І взагалі функції, які стосуються міграційної політики, розпорошені між різними органами державної влади. Є такий державний, державний департамент у справах міграції та нацменшин, який теж має певні функції. Тобто взагалі це все розпорошено, це так не має бути, має бути все скоординовано, зосереджено в одних руках. Над цим робота здійснюватиметься. Охорона кордонів, законодавче забезпечення кордонів. З Білорусією ми вже нарешті, ми вже нарешті демаркували кордон, а з Росією ще кордон, скажімо, не демаркований, так, і цього вимагає Європейський Союз, тому що, по суті, це кордон Гуляйполе, так, тобто дуже багато нелегальних мігрантів проходять через кордон там, де немає пунктів пропуску, і потім вони потрапляють до Європейського Союзу, це дуже велике навантаження для України. Тобто охорона кордонів дуже важливий аспект.
І важливо, що зараз експерти з боку ЄС дуже тісно працюють з Україною. Є кілька, кілька візитів вже було, будуть ще візити, коли приїжджають експерти, які їздять безпосередньо на кордони, ходять в органи державної влади, дивляться, як вони працюють. Тобто це дуже важливо, що є така увага, і вони дивляться, де є прогалини, що треба ще вдосконалити. Тому, якщо так робота триватиме, якщо буде політична воля з боку українського парламенту прийняти закони, які потрібно, то безвізовий режим абсолютно реальна перспектива. Звичайно, не в найближчій перспективі. Мета України отримати безвізовий режим до дві тисячі дванадцятого року, до Євро дві тисячі дванадцять. Про це вчора сказав теж Борис Тарасюк, який у нас закривав школу європейської інтеграції, але це нереально, тому що ми знаємо навіть на прикладі країн Західних Балкан, що після отримання такої, такого плану дій щодо безвізового режиму, в їх випадку це називалась дорожня карта, після прийняття такого документу потрібно десь три роки для того, щоб вже перейти до безвізового режиму. Тому, звичайно, дві тисячі дванадцятий рік це нереально, тим не менше, це дуже реальна перспектива. І важливо, щоб українське громадянське суспільство, власне, вимагало від влади ті здійснення тих реформ, які треба. А ці реформи будуть в плані дій, який буде оприлюднено на саміті Україна-ЄС в листопаді. Так? Ми цей документ побачимо, ми зможемо знати, які реформи треба здійснити для того, щоб претендувати на безвізовий режим. І ще важливий напрямок – це адвокація в Європейському Союзі. Тут важливо, звичайно, працювати з країнами-членами Європейського Союзу, тому що рішення в кінці кінців прийматиме не Європейська комісія, а прийматимуть кожна країна-член Європейського Союзу. Ми знаємо, що Німеччина дуже доброзичливо ставиться до того, щоб зробити українцям безвізовий режим. Тут працювати з Міністерством внутрішніх справ цих країн, які, власне, приймають відповідні рішення. Це не Міністерство закордонних справ цих країн, які, можливо, більш відкриті, але Міністерство внутрішніх справ, ну так, так приймаються рішення в Європейському Союзі. І тут важливо працювати з цим міністерством, це робота нашого Міністерства внутрішніх справ. І, наскільки я знаю, спроможність не дуже висока ефективно працювати, але треба, якби, працювати в цьому напрямку. Дуже коротко, просто я хотіла такі основні проекти громадської організації назвати, які стосуються європейської інтеграції, бо це важливо, щоб ми не забували про роль громадянського суспільства. Я згадала громадський моніторинг порядку денного асоціації. Ми незабаром видамо буклет, в якому буде сайт цього проекту, в якому, за яким можна слідкувати. Власне, там дуже, там майже щотижня з'являються цікаві матеріали, які, в яких є оцінка того, як Україна виконує порядок денний асоціації. Крім того, що щоквартально є моніторингові звіти, дуже детальні.